Всім привіт! Продовжую вести відеорепортажі з Мальти. У нас трошечки новинки. Опс. Таку нам дали нову цяцю. Замість попереднього цитренчика це третього такий от пижик 208 в такому от кузові. Такий от колір гарний, жовтенький. Що це пісочний, що це, я не знаю. Написано спорт. По характеристикам не знаю, але дуже шустра. Дуже шустра машинка. По грошам теж не знаю, датчики. Ну, в принципі, дуже багато комплектацій, якщо порівнювати з попередньою. Ну, зробив деякі зауваження, і компанія от там таку машину дала. Бачите, диски, не ковпаки взагалі. Мішленівська резина, гума, сорі, тут усі інколи проявляються. Відносно салону мені дуже подобається Peugeot салони. Тут такі от карбонові вставки, такі от речі приємні. Ну, дуже щось схоже на Мазду, такий футуристичний стиль. І ще бачу дуже ззаду такі побільше місця, такі ковшові сидіння. Ну, це такий спортивний, як написано, варіант реалізації. Як бачите, праворуль все ще, ну, звикаємо, їздимо, але через пару днів і воно нічого не міняється. От давайте включимо трошки машинку, подивимося, що тут у нас по речам. Так, з мінусу я побачив тільки те, що тут п'ятиступка. От. Підсвітка така. Ледовська Іон, щось таке, не знаю. Бачите, CarPlay, навігація. На жаль, люка немає. Ну, я вважаю, що дуже гарний варіант. Як говориться, дареному коню зуби не дивляться. От. Але компанії респект. Також бачите, шкіряне це кермо. Ну, який можу зробити висновок? Проїхав на ній пару днів. Дуже шустра Юрка по місту, по таким от середземноморським курортам дуже гарно себе показує, пірнає, в різні місця входить. Ну, там, де, в принципі, така велика габаритна, я би, може, би когось би зачепив би. А тут, в принципі, так все дуже гарно. От. В принципі, це все. Хотів показати, отакі теж машини дають. Дякую компанії. Всім пока.